Каже, твої стегенця бачу. Ясно. А ти не заздри. Що в мене такі гарні стегенця. Оці заздрики, це капець просто. Геймерки на п'ятих взагалі нема, чи що? О.
Водин каже, мені стегенця дівчат більше подобаються.
Я думаю, це добре. Якщо почнуть подобатися стегенця хлопаків, я тебе не буду засуджувати, якщо що, Войт. Угу. А, у мене 8х, лол. Мені АР-ку на п'ятірках треба. І МКшку. І буде то, що треба. Так. Пу-пу-пу. Лом. Це краще. Не то, що краще, просто приємніше буде стріляти. А ти що тут таке будеш? Грати, задрачувати це ранки до. Ой-ой-ой. Поняв. Дуже будеш сильно старатися грати в цю гру. Короче, не знаю, що я завжди 10 бінтів збираю. Їх можна менше насправді збирати.
Подобається пракція, якась не моя гра, чого не твоя гра? Чого? Що не так? Пабгу. Ну, получається грати як я хочу?
Крокузя каже дедлок.
А як ти хочеш? Я тобі скажу, вийде в тебе чи ні. І що саме не виходить. З реплою, та, він не бере. З реплаю. <clears throat> Цікаво, а якщо тегнути когось, типу, можеш тегнути, умовно, що тут таке і написати ТТСом Крокус. Саме тегнути, а не реплей. Реплай це натиснути. Бля. Блять, та куди ж ти їдеш? Окей. Оце стріляв. Оце поїхав той, який стріляв, чи ні по ньому? Та куди вони всі їдуть? Боже. Тому проблема по дорозі просто їхати. Ладно. <clears throat> Чуєш? Ні, не працює, коли цей. Ну та, виходить. А якщо. А, ну по ідеї відсоток, потім тегнути і написати повідомлення. Воно прочитає, по ідеї, нікнейм і до кого. По ідеї так, напевно, буде працювати. Я тут таке правильно написав. Ну, я думаю, може ні.
Крокузя каже равлик вооті таке хелову.
Вот і таке. Равлик. Опа! Вот і таке равлик. Так і запишемо. Він равлик.
Это в Хасієнди стріляються досі, лол. Ну ладно. І сказав, і тегнув. Ага. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Тут лутано. Я думав, тут труби, а я думав, людина сидить під будинком. А я думав, сова. Нехай сидить. На скелю може залізти. О, тихо, ладно. А де? Блять, ладно. Як воно працює? Жодного набою чувак не попав по мені, а потім на пів хп залетіло. Це типу два набої впідряд він попав мені, чи що? Бо голова, типу, ціла. Ні, дерево. Там на скелі чувак стріляє, чи що?
На скелі. Я тачку чую. Угу. Колеса не пробив. І телефон чуть не скинув, блін, <laughs> коли повертав. Телефон міг полетіти в сторону. Дроп. Можемо подивитися на дроп, але, скоріше за все, він лутаний. Так. О! А що з ним? Ви бачили? Його телепортнуло від дерева. Блять, і він поїхав. Думав стати з ним повоювати, а він просто стопнув. Тобі з клану боти актори? Та ні. Та новачки зазвичай, типу. Скоріше за все. Ти що тут таке, здається, у мене в клані, правильно чи ні? Значить що? Чи я щось попутав? Кущ.
Попутав. Поняв. А ти що, без клану? Навіть нікуди не вступав? Так треба ж було вступити, там, може, скриньки повідкривав оцей. По мені глушник стріляє. Там повибивав би собі якусь зброю, шмотки. Ці схеми ці, креслення. Ой! Ой! Тачка поїхала, скажи. Капець, блін, це треба. Таке буває. Взяла, поїхала. Мене не ків, що якщо я буду в тебе в клан, ти мене кікнув за актив. Так ти що, раз в 2 тижні не заходиш в гру? Ні, ну там є людей, яких я прям знаю. Я не кікаю. Там он, я знаю цього. БРДМ їде. Пішу. Він рідко грає в PUBG, я його не кікаю. А у тебе, Сашка, який у тебе нікнейм? Ну я і тебе не буду кікати, просто я нікнейм уже ж не знаю. Ви прибув мене ще не взяли, то фактично <laughs> не кікнули, непогано. Так Сашка, напевно, в PUBG не грає навіть. Хоча можу помилятися. 0 годин PUBG награно, я тільки дивлюсь. А, поняв. Ні, так я не був. Взагалі я типу людей, яких я знаю, я не кікаю. Бо я знаю, що вони там повернуться, будуть грати. Там періодично. Там, по суті, якщо подивитися, там багато людей неактивних грає в цю гру. Там селфік чи що? Зараз ну, повинен він бігти. Не побіжить, бо він не в зоні там, поняв.
Ось він я той хлопак, який в тінці бігає. Короче. Сиди. Епізод надивився, мабуть, 3К. <laughs> Непогано. До речі, це, воно допомагає. Я коли починав грати PUBG, я також дивився за чуваками, які добре грали. Воно, по суті, трохи допомагає. Навіть дивитися. Ні, ні, тільки не перевернутися, і все буде добре. Ні, ні. Та, їдь. Та чо тебе флекс? Чо ти флексиш, блін? Там чувак біжить. Нехай біжить. Я ж не підставляюсь? Ні, не підставляюсь під нього. Підставляюсь під будку, а під будкою чувак якийсь пасивний надто. Це, я там. Я руїнив тачку, а в них там тачок мільйон, блін. Треба на гору, але так, щоб з краєчку. От на горі з краєчку буде норм. А в центрі буде біда. Буду зі сторін душити. Ля херачить зі свого кулемета. Лох. Вийшов постріляти, його за серки бахнули. Гранати. Оце от цікаво, що за гранати були. Ти ж на мене не дивишся, ні? Бо мені треба сюди зайти, піднятися. Ще треба піти на край, там вбити і грати, щоб це мене не били зі всіх сторін. Ладно, нехай бігає. Піді мною під'їхали під скелю, чувак під'їхав. Блять, Олег! Ти кончений?
Боже, чувака АФК не можу попасти. Лол. Ай! Не бийте. Ладно, нехай сидить там. А, він не в зоні, він сидіти не буде. Коротше, у мене знизу є хлопак і. От позаду вони стріляються, окей, він його вбив. Добре. Мені що? Моє головне завдання оцього нижнього не підпустити і
Джовтік каже: Олег, не кричи на Олега.
завтого вбив. Hello, жовтік. На якого Олега не кричати? Ну, на кого кричить? Ладно, ми можемо тут поки. Отут потусуватися близько. По ідеї, бо йому перебігати треба. Відчат би кудою бігли? По прямій чи крутили ліворуч, праворуч? Напевно, сюди крутили б. Поняв, а йому все одно, він просто біжить і цей. Він не біжить, він просто сидить, кайфує там. Що то, жовтік, готовий до ранкеду? Дуо. Будеш бігати всіх вбивати. Але, до речі, в цей час міг провтикати чувака під собою. У нього був щось нікнейм, здається, М і 5. План. Короче, треба собі, до речі, прапори поставити. Напевно. В грі. Бо я, коротше, з циферками путаюсь. Ось він біжить. Оце він був. Він без клану. Наче з клану був, ладно. Де моя тачка?
Джовтік каже: та де я, де вбивства всій чудовій грі, я так більше по луту.
Ну, в ранкеді також можна полутатися, що. Та ладно, тут же ж в цій грі. Це його не тяжко вбивати. Там он стріляюся, там двоє. Я третій. І ще десь двоє. Якщо ми залутаємо дроп нормально. Щоб нас СРка не вбивала. Буде взагалі кайф. Чекпаду нема. Обідно. Ну ладно.
Ля, тут з юмпом, чувак. Та-та-та-та-та-та-та-та. Там двоє, тут один. Він в кімпі сидить, він з нього не вилізе, я так поняв. Тоді отут двох треба вбити. Якщо я не помиляюсь. І в кімпі один в будиночку. Я думаю, він не вийде. От ви вийшли з будиночку. Так, проблема в тому, що чувак, напевно, от сюди міг накрутити. А може і ні. Я, здається, смок почув, але можу помилитися. Поняв. Та ти ж бу... Скільки тобі треба дати демеджу? Он вийшов, до речі. Бля, ну це той самий гравець, який буде до останнього сидіти. Я не хочу його пушити. О, він перебіг в будиночок, щоб жити. Він перебіг в будиночок, щоб жити. От. В дуо сольників буде багато, та-та. Те. Якщо він пікне, йому попадає в голову, він помер. Якщо що. Пікає з цього місця ж, до речі. А, ні, а він... В сенсі, так 99 демеджу наносить. Він що, на фул? А, він великою аптечкою похилився, чи що? Алло, в голову 99 демеджу. Другий шолом. А бігти ж треба, чувак, та? Каже, от капець. Зона витискає. Треба було наперед думати трошечки. Бо все.
Вже в шляпі пікає. <laughs> Є таке.